Люди вийшли підтримати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Вони вийшли за зближення з ЄС. Хто не скаче, той москаль! Зі всього атарваса від Росії! Позбавляємося жорстко радянської спадщини її символіки. Хай здохне сувок. Так, скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще виб'ється тих вікон, скільки в нас. Змолоду в весну пораниться, скільки ще виставлять тих ікон Моя відповідь виткана з моршками на чолі, варте ми ти ще числі, вода вишита в пам'яті Матерів, скільки раз в досвіта проспіває горлиця, скільки нам випаде теплих днів, скільки в нас ясенів від дзвенцюку поколиться скільки ще вирветься тих дубів. Moja odpowiedź wytkana z morszkami na czoli, warty my tysiąc i śliew w pamięci by Мріями до заходу, хто із нас вирушить знов на схід, скільки раз зацвіте я блуня від хатою, поки ми перейдемо зимов. Моя відповідь видкана. Warte my tysiaci slep Wola wyszyta w pabetik Bielemi malwami Kobana i ślizg koba materii Wola wyszyta w pabetik Bielemi malwami Kobana i ślizg Battery.